Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо закривати дуже смачний салат з кабачків з приправою для корейської моркви на зиму. Він виходить соковитий, гострий і ароматний. З додаванням приправи для корейської моркви смак збалансований і більш насичений. Приємного всім перегляду! 3 середні морквини ріжемо соломкою або натираємо на терці. Кабачки почистила, вирізала серцевину і теж буду натирати на соломку. Кабачка чистої ваги має бути 1,5 кг. 6 штук болгарського перцю помила, розрізала на ось такі смужки, вичистила серцевинку, плодоніжку і нарізаємо дрібною соломкою. 4 великі цибулі або ось такі 8, як у мене, розрізаємо і нарізаємо дрібною соломкою. Один великий пучок кропу нарізаємо дрібно. Через прес видавлюємо 10 зубчиків часнику. Всі овочі перемішуємо. Всипаю сюди 15 грам приправи для моркви по-корейськи, 25 грам солі і 100 грам цукру. Вливаю 100 мл 9% оцту і 100 мл олії. Ще раз все добре перемішаю. Залишаю салат на 2 години і час від часу ось так вимішую. Банки я гарно помила содою, кришки стерилізувала. Обов'язково треба кришки стерилізувати. Набираємо салат. Салат набираємо ось так по плечики і легесенько втрамбовуємо. Каструлю, в якій будемо стерилізувати, застеляю тканиною і виставляємо банки.
Наливаємо попри банки по плечики холодної води. Ставимо на вогонь і з моменту закипання стерилізуємо 20 хвилин. Закриваю банки під ключ. З цієї кількості продуктів у мене вийшло 5 півлітрових банок. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!